Ви знали, як зародилось життя на планеті? Еволюція – це не наука, тому що наука доказує фактами. Еволюція не може дати відповіді на питання, звідки все почалось, звідки виникло життя. Еволюція каже, що десь щось зірвалось, а не може доказати, бо немає фактів. Теологія доказана як наука, як істина, як життя, як шлях. Тому що коли прийшов Ісус, Він зцілював, воскресав і з нічого давав життя. Він робив те, з чим досі не може розібратися наука. Всі спроби еволюціоністів ХХ століття доказати, звідки виникло життя, закінчилися невдачами. Вони стверджували, що життя зародилося з однієї клітини, з яких і з'явилися люди. На сьогоднішній день вони не можуть створити клітину, тому що клітина має складну будову з ядром і своїми механізмами, інформацією. Слово – це є інформація. Весь організм і кожна клітина працює через інформацію. Тому і важливо читати і вживати Слово Боже. Тобто така складна структура, як клітина з ДНК, зі складною інформацією, не могла виникнути сама по собі. Це ідеальне творіння говорить про Творця, який має безкордонну силу, знання і мудрості. Він і є початок життя. Тому вивчайте Біблію, вивчайте науку теологію, щоб не бути обманутими і знати всю правду про сотворіння.